Комунізм дорівнює рашизм. Вуличну фотодокументальну виставку з такою назвою презентували у Луцьку біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Її автор – директор архіву національної пам'яті Ігор Кулик.
Рашизм, він виплив з комунізму. Як я вже говорив, власне, з ідеології, яка 70 з гаком років панувала на українських територіях, але від якої насправді були колосальні мільйони жертв, мінімум говорять про 10 мільйонів людей.
На виставці 8 стендів, розповідає Ігор Кулик, які показують 13 історій українців, що постраждали від радянського і російського режимів у 20 і 21 століттях.
Методи росіян 100 років вони лишаються незмінні. Тобто той геноцид, який Україна пройшла в 20 столітті, вони стають актуальними, на жаль, в столітті 21. І оця повномасштабна війна показує про те, що завдання росіян полягає в тому, щоб знищити все, що пов'язано з Україною, з українцями.
Говорить, що історія не лише наука, а дорожня карта нашого майбутнього.
Близько 10% людей так чи інакше є ті прихильниками Радянського Союзу. Мені здається, що не з ними треба в основному працювати. Наше завдання зараз працювати з молоддю. Наше завдання робити так, щоб, власне, молодь виховувалася на сучасних героїв, молодь виховувалася на героях минулого.
Ігор Кулик розповідає, до цього виставка була у країнах ЄС та в обласних центрах України. Оглянути експозицію прийшов військовослужбовець Держприкордонслужби Сергій Годлевський.
Він наступає. Як він себе показує, це видно кожного дня. Стираються з лиця землі цілі міста, гинуть цивільні люди, діти, нищаться пам'ятки культури, архітектури, історії, духовності. Це є зовсім інша система, зовсім інші набір цінностей, які є там, які хочуть нав'язатися для української нації.
Виставка унікальна тим, що тут є така важка аналогія, чим собою являє рашизм, що він не виник просто з нічого, що він є породження радянського тоталітарного минулого, яке вкорінилося і залишилося в сучасних росіян, які прийшли до нас з війною.
Після 18-го року, коли Українська незалежна держава попала знову у залежність, то я надіявся, що це вже 25 років, це вже
1939 році, коли радянська влада прийшла на Волинь, знову розпочались вже не лише нищення господарства, але й арешти, вбивства. Дійшло до того, що в 41-му році ми всі знаємо, відбулася трагедія в місцевих в'язнях, де люди були вбиті навіть без 4-му році.
серйозно Україна стала незалежною державою. Але, як бачимо, не вдалося ще їй порвати ті пута. Но думаю, що
Все-таки Україна буде незалежною державою.
Ця виставка не переносить нас у минуле, а вона демонструє нам сучасне. Тобто це те, що ми можемо бачити не тільки зі стендів, а й навколо себе.
Фотодокументальна вулична виставка "Комунізм дорівнює рашизм" триватиме в Луцьку до 1 вересня, розповів автор Ігор Кулик. Далі поїде у Рівне. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.